Привіт, друзі, підписники. Хочу представити вашій увазі свій новий вірш, який називається «Святвечір». На святвечір помоліться, люди, за всіх героїв, що живуть в бою, за тих дітей, що хліба ще голодні, і за любов цілує, що зорю. Бо на ялинку знову канонади, летять ракети, сіють нам терор. І ми так щиро маємо просити, нехай назавжди зникне наш агресор. На святвечір помоліться, люди, не забувайте Господа Христа, який любов засіює в народи і кожен день дарує неспроста. Я впевнений, що в цей день потрібно помолитися, адже молитва особлива, адже Господь Бог Ісус Христос має завтра вже народитися, тобто настане з Божою поміччю в Різдво, і в цей день потрібно помолитися за те, щоб настав у світі вже мир і перемога добра над злом. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Всім дякую за лайки, за коментарі. Бажаю, як завжди, всім віри, надії, любові, ангела-охоронця за плечима. Не забуваймо наших захисників і захисниць, героїв, які ціною власного життя і ціною здоров'я оберігають і захищають Україну від агресора, від всього зла, яке суне на Україну. Тому Царство Небесне всім героям і всім тим, хто загинув з простих людей у цій кривавій війні. І нехай Господь Бог почує всі наші молитви і дасть таку довгоочікувану перемогу і мир. Бути добру і з Богом!